Як деякі люди страждають просто від неправильного монтажу їхньої сантехніки або від криворуких майстрів. Я вам зараз покажу одну історію, вона буде в кінці відео. Зараз покажу, як має бути, а в кінці відео покажу, як замонтували ті майстри. Рушникосушки йдуть з заводу зверху, з крану Маєвського, ось тут він знаходиться, і просто металевою заглушкою, яка є стаціонарна, її не потрібно скручувати. А знизу, Дім, підніми. А знизу у нас іде дві пластикові транспортувальні заглушки. Отак от. Що відбувається? Ви знімаєте ці заглушки і ставите сюди крани, під'єднуєте до системи. У нас ситуація, яка сталася. Монтажники клієнту під'єднали рушникосушку по одній стороні. Тобто зверху подача, знизу обратка. І ось звідси скрутили кран Маєвського, а ось тут залишили цю заглушку пластику. І, соответственно, вона тече. Подивіться в кінці відео. Це просто, я не знаю, наскільки непрофесійно, наскільки оця от заглушка могла затопити зараз людині все приміщення. Як так можна зробити, я не розумію.
Так, рушникосушка. Зверху заглушка залізна, знизу ось тут пластикова. Весь час вириває її звідси, і вона капає.